Плюс 30 під палючим сонцем. Франківці потерпають від спекотної погоди. За словами лікарів, у зоні ризику перебувають діти, пенсіонери, а також люди з хронічними серцево-судинними та бронхолегеневими захворюваннями.
Цій категорії людей і, в принципі, всім людям бажано не виходити на відкрите сонце протягом цього самого активного періоду, десь після 12 і до годинки 5. От, тобто, якщо прогулянки, старатися перенести на ранок, а в обід зробити собі сієсту. От, далі ввечері так само можуть бути прогулянки, тобто сонце вже не таке палюче, сонце вже набагато комфортніше, то тут і вітамін Д виробиться, і не буде оцих ускладнень.
Висока температура цього тижня приносить ще той дискомфорт франківцям. Дехто вже встиг випробувати на собі різноманітні методи боротьби зі спекотною погодою.
Водичка, річка, басейн, багато холодної води, холодного компоту. Ну, для нас це дуже важко.
Спека до нас впливає, ну, якби дуже нормально, ми довго чекали на це. Так що дітям дуже подобається. А рятуємося, ходимо до озера, так відпочиваємо.
Звичайно, закриваємо вікна, у нас сонячна сторона, в хаті 27 градусів сьогодні біля дверей. А ще є балкон, ще це, представте собі.
Щоб не отримати сонячного удару, лікарі радять носити лише вільний одяг та головні убори. Щодо раціону, то їсти побільше овочів та фруктів, мінімум м'яса. А найголовніше – пити багато води. Якщо ж тепловий удар таки стався, допомогти потерпілому можна і в домашніх умовах.
Якщо людина відчуває головний біль, нудоту, виражену загальну слабість, може паморочитись голова, темніти в очах, і перед тим було тривале перебування на палючому сонці, то в першу чергу треба запідозрити або тепловий, або сонячний удар. Людину перевести в горизонтальне положення, тобто людина має лежати, багато пити, пити таку воду, ну, не теплу, прохолодну. От. І якщо піднімається температура, можна взяти ібупрофен або якийсь інший жарознижуючий. Якщо симптоми більше ніж півдня не проходять, тобто немає полегшення, тоді однозначно стаціонар, тому що це може бути, ну, дійсно небезпечно.
Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.